Сьогодні отримали повідомлення від Нової пошти про те, що нашу посилку було загублено, і про те, що ми можемо сформувати претензію на відшкодування і подати її на Нову пошту. І з однієї сторони, це прикра ситуація, в якій було загублено наш товар. З іншої сторони, Нова пошта не залишає нас наодинці з цією ситуацією. Вони говорять про те, що ми розуміємо, будь ласка, напишіть нам, і ми вирішимо всі ваші питання. І по суті так і мають працювати всі бізнеси. І я би не записував сьогоднішнє відео, якби не сталася сьогодні така ситуація. Нам надіслали відгук і поставили одну зірку. Коли почали розбиратись ми, в чому суть питання з клієнтом, і виявилось, що з восьми отриманих наших запчастин у клієнта одна запчастина вийшла з ладу. І при тому, що ми на кожну свою деталь надаємо один рік гарантії, і клієнт мав можливість до нас звернутись, у клієнта був гарантійний талон, він міг зателефонувати, ми б безкоштовно замінили йому цю запчастину. Відповідно, в моїй голові, в моїй практиці так і має працювати компанія. Якщо щось пішло не так, то компанія йде на зустріч клієнту і виконує свої зобов'язання. І це я вважаю правильно. І повертаючись до питання з втратою посилки, чи дійсно втрата посилки і готовність компанії відшкодувати всі збитки клієнта заслуговує однієї зірки? Я вважаю, що навпаки, такою поведінкою Нова пошта показує, що так і має працювати бізнес, так і має працювати кожна свідома компанія. Виконуєте свої зобов'язання – супер. Молодці. Так тримати. Дякуємо, Нова пошта, за те, що даєте можливість в наш час, в нашій країні вести з вами бізнес.